Вулиця Пушкінська, теперішня Аркасівська, одна з найстаріших і найвідоміших вулиць Миколаєва, що бере свій початок ще з кінця 18-го, початку 19 століття, коли формувалося центральне ядро міста. Вона проходить через історичну частину, від Адміралтейства до Соборної площі, зберігаючи подих старого Миколаєва. Свій теперішній вигляд вулиця почала набувати у середині ХХ століття, коли Миколаїв активно розвивався як кораблебудівний центр Російської імперії. Тут селилися офіцери, інженери, купці, викладачі морських училищ. Будинки будувалися добротні, з високими стелями, масивними дверима, з ліпниною та балконами з кованими ґратами. Назву Пушкінська вулиця отримала на честь Олександра Пушкіна, поета, який у 1820 році короткий час перебував на Миколаївщині, прямуючи у заслання. У різні періоди вона мала й інші назви, залежно від влади, але стара назва збереглася в пам'яті містян. У радянський період Пушкінська залишалася однією з найелегантніших вулиць, тут розташовувалися бібліотеки, навчальні заклади, кінотеатри, кав'ярні. Вона була місцем прогулянок, зустрічей і культурного життя. Сьогодні вулиця Пушкінська – це своєрідний музей просто неба. Багато будівель мають архітектурну та історичну цінність, колишні прибуткові будинки, старі фасади з ліпниною, садиби початку ХХ століття. Тут досі можна відчути дух старого Миколаєва, спокійного, інтелігентного, морського. Хоч час і залишив свій слід, потріскані стіни, вицвілі вивіски, але саме в цьому і є її шарм. Пушкінська залишається символом історичної пам'яті міста, його старовинної елегантності.